Партнер програми видавництво «Навчальна книга Богдан». Найкращі книги в домі книги.
Я знову рада вітати вас, любі друзі, в Домі книги. Нарешті до нас завітала справжня, натхненна, ніжна і романтична весна, яка подарує нам свіжі сили до творчості і дасть нам нові враження від мистецтва слова. Початок весни уже засвідчив і визначні літературні події. десятого березня відзначаємо сто п'ятдесяту річницю від дня смерті видатного світоча української нації, її пророка Тараса Шевченка. А в нашій сьогоднішній передачі буде йтися про проблеми нашої рідної української мови, як ми можемо допомогти їй і далі успішно розвиватися. А також ми разом із вами нині ще й зануримося у такий дивовижний та неординарний світ тернопільських майстрів пера, котрі ще напередодні весни заговорили про інтимне. А далі ж традиційний огляд літературних новинок видавництва «Навчальна книга Богдан». Із цієї книги вчилося не одне покоління українців. Звісно ж, йдеться про Кобзар Тараса Шевченка. І особливо у березні місяці, коли тривають Шевченківські дні, ми просто зобов'язані звернутися до мудрості цієї великої людини. А допоможе нам хоча б ось таке видання «Кобзар», яке може бути одночасно і подарунком. Однак для дітей звичайне видання Кобзаря може видатись доволі складним, оскільки у ньому ми бачимо палітру історичного минулого українського народу. Отож, малята можуть скористатись ось таким виданням. Це є Кобзарик, якого можна ознайомитися із вибраними творами Тараса Шевченка. Мабуть, ми всі пам'ятаємо маленького Тарасика, який надзвичайно любив малювати, незважаючи на те, де у той час перебував. Відтепер ознайомитися із біографією Тараса Шевченка в досить неформальному вигляді можна ось такій дитячій книзі «Тарасове перо». Вчитися патріотизму і малим, і старшим, звичайно ж, допомагає мудрість Кобзаря та життєвий подвиг Тараса Шевченка. А ось малята також можуть вчитися патріотизму та життєвої мудрості разом із ось таким збірником віршів під назвою «Моя Україна». Виявляється, що українські народні традиції такі дивовижні, що ними користуються навіть киці. Ось, наприклад, це співаночка для малят, в ній є пісня «Мама киця вишивала». Такою ж є і назва цього пісенника. Спостерігати за порами року ми можемо, звісно ж, на дворі. Також можемо читати про них літературні твори. І виявляється, що визначати характер кожної пори року можна разом із музикою. Доказ цьому ось такий музичний твір – це сюїта для баяна, яка своїм емоційним музичним супроводом доведе нам, в чому ж характеристика кожної пори року. І ось надзвичайно цікава новинка – це спогади про Гапсаль, фортепіанні дуети. Автором цього циклу є відомий композитор Петро Чайковський. Однак незвичайність цього твору в тому, що його надзвичайно складно виконувати. Однак ця книга допомагає простіше грати цей музичний твір на фортепіано.
Усі ми надзвичайно любимо танцювати, особливо вальс. Наприклад, може бути випускний вальс, або просто включаємо собі музику і насолоджуємося цим чудовим музичним твором. А відтепер виконувати е, вальси можна на баяні та акордеоні разом із ось такою новинкою. Збагачувати свій науковий потенціал, плекати творчі вміння, а також пізнавати художньо-естетичне середовище може з допомогою такої книги, котра розрахована для спеціалістів, але також і для непідготовлених осіб, це і художня графіка. Отримати інформацію про те, як правильно укладати офіційно ділові документи, як вести різноманітні справи, пов'язані із документацією, а також як оформляти певні тексти, наприклад, у нотаріальній конторі, нам допоможе ось таке нове видання «Юридичні документи». Поринути у бездонне джерело української мови як навчальної дисципліни, і як мови, котрою ми володіємо, можна і разом із новинкою «Українська мова і мовлення». Хоч це є посібник для вчителя, однак ним можуть скористатися і учні початкової школи. Адже в цій книзі вміщені вислови про мову, прислів'я та приказки, вірші про мову. Відтепер знайомитися з українською мовою також можна і з допомогою казок. Доказ цьому таке видання «Казка усе знає», зокрема це є мовні казки. Тут вміщено чимало всякої цікавої інформації. Однак найголовніше те, що разом з цією книгою можна відвідати, наприклад, царство орфографії, царство морфологію та інших країн мови. Почерпнути найкращі зразки поезії майстрів пера про рідну мову можна ось такій антології «Свого не цурайтесь». Тут можна ознайомитися як із творами уже класиків української літератури, так і з роботами сучасних авторів. Звісно ж, із приходом весни ми починаємо замислюватися, наскільки в нашому житті важливе значення відіграють такі поняття, як любов, кохання. У цьому нам, звісно, може допомогти і література. Наприклад, ось такі видані книги. Це є поетичні антології «Літургія кохання», в якій подані найкращі приклади лірики кінця дев'ятнадцятого – початку двадцять першого століття, а також це «Біла книга кохання», антологія української еротичної поезії. І про кохання уже навіть існують кишенькові книги. Ось вони, це улюблені вірші про кохання. Однак їхня особливість в тому, що це є жіночий та чоловічий примірник. Ситуація досить зрозуміла. Наприклад, в жіночому примірнику пишуть поети для жінок, а в чоловічому – жінки для чоловіків.